Слава Богу, дорога церква. Ми дуже вдячні Богові за можливість збиратись всі разом сьогодні. Так багато людей в домі молитви. І я думаю, що зараз ми дійсно знаємо, що кожне таке зібрання – це благословіння і це милість Божа, і нам є за що дякувати Богові. Можливо, до того, як ці події прийшли в нашу країну, ми дякували Богові, але зараз ми можемо дякувати по-особливому, знаючи, що не по всій території країни християни, люди Божі мають змогу бути разом, щоб чути Боже Слово, молитись, звертатись до Бога. В Київській області зараз ми маємо таку змогу, і за це слава Ісусу Христу. Я хотів би сьогодні говорити на тему дуже просту, дуже зрозумілу, яка викладена в Євангелії, на яку звертав Ісус Христос неодноразово, коли звертався до народу. І перше, з чого я хотів би почати, сказати, що тут зібрались люди, які звертаються до Бога із певними проханнями в своєму житті, в молитвах. І коли ми просимо щось, ми розраховуємо, що ми щось отримаємо. Ну, вірно? І сьогодні я хотів би звернути увагу на такий важливий принцип, про який Ісус Христос розказав народові, що зібрався послухати Його. Я прочитаю два вірша із Євангелія від Луки, 6 розділу, це 31 вірш. «І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви». І 38 вірш. «Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють і вам». І я думаю, що тут знаходяться люди вже з великим досвідом молитовного життя, і ми неодноразово звертались до Бога з певними проханнями, і у нас є багато свідчень, коли відповідь від Бога приходила через людей. Бог відповідав, вкладаючи бажання в чиїсь серця надати нам допомогу. І маючи якусь потребу, ми можемо звернутися до Бога із цим питанням в молитві і через певний період часу побачити, що так склались обставини у відносинах із якимись людьми Бог розположив чиєсь серце надати саме те, в чому ми мали потребу. Але якщо Бог відповідає на наші молитви через тих, хто в силі допомогти, то Він так само може звертатись до нас через тих, хто потребує нашої допомоги. І Господь розраховує, що наші справи також можуть стати відповіддю на чиюсь молитву. Читаючи Священне Писання, ми можемо побачити і зрозуміти, що одним із проявів любові до Бога є саме ставлення до наших оточуючих людей, до людей, які оточують нас, до ближніх. Якщо ми любимо Господа, то ми також будемо мати в собі любов і до людей, і це буде проявлятись в нашому житті. Попрошу відкрити і висвітлити на екран перше післання Івана, 4 розділ з 20 по 21 вірш.
Як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. І також нагадаю, що Ісус в розмові з Петром, із своїм учнем, на якому він збудував церкву, він запитував його тричі, чи любиш ти мене, Петро? І коли той відповідав так, Ісус Христос наголошував, що ця любов має проявитись в служінні людям. І якщо Бог так багато приділяв, якщо Син Божий, Господь Ісус, так багато часу приділяв і так багато уваги акцентував саме на цьому принципі із людьми, з якими він мав змогу спілкуватись, то ми можемо бути впевненими, що Господь також постійно спостерігає за нашим життям і особливу увагу Він приділяє тому, як ми поступаємо із людьми. І час від часу до нас можуть звертатись оточуючі з якимись проханнями, дрібними та не дуже. І в кожній ситуації у нас з'являється вибір – допомогти чи відмовити. Ми можемо знайти багато причин для того, щоб сказати людині «ні». І я назву деякі з них, які зі свого досвіду, можливо, а ви самі подумайте також над вашим життям. Перше, що нам часто не допомагає, не дозволяє оказати якійсь людині допомогу, це наша велика завантаженість і недостатня кількість вільного часу. Також друге, те, що я для себе підмічаю, це недоліки людини, її відмінність від тих, з ким ми звикли мати справи. Її проблеми можуть відштовхувати оточуючих. Третє, це нам може бути нелегко віддати просиме те, про що у нас просять. І, в принципі, якщо ми відмовимо з однієї із цих причин, нас ніхто із людей не осудить. Це об'єктивні причини, і ніхто із людей не осудить. Але пізніше у нас також може виникнути потреба, з якою ми звернемось до Бога, і ми маємо розуміти, що наш попередній вчинок, який ми зробили у відносинах із людьми, буде мати вплив на рішення Бога в нашій ситуації. Є висока вірогідність, що ми не отримаємо відповідь від Господа, яка мала б прийти у вигляді допомоги від людей. Тому що раніше Бог звертався до нас за допомогою також через людей, і ми сказали йому ні. Я прочитаю ще вірші з Євангелія від Матвія, 25 розділу, з 34 по 40 вірші. Це Промова Ісуса Христа, яка є дуже важливою для того, щоб ми розуміли цей принцип. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований, бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був і не прийняли мене, був нагий і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. І ми бачимо, що от в цій промові Ісус Христос звертає увагу на набагато більш серйозні наслідки, ніж просто якщо ми не отримаємо відповідь від Бога, тому що ми відмовили комусь. Від цього залежить, як ми розуміємо, не тільки земне тимчасове життя, але й вся наша вічність. Бог дивиться на наше ставлення до людей, які мають певні потреби, і від цього залежить перспектива вічності для християн. Може здатись, що в цих віршах Ісус Христос каже про чуйність тільки до християн. Він каже: одному з найменших цих ви не вчинили, і братів моїх також. І може, ми можемо подумати, що Ісус каже тут тільки про віруючих людей, які прийняли Ісуса Христа. Але не варто забувати, що наш Бог знає майбутнє кожної людини. І той, хто сьогодні не прийняв Бога, завтра зробить це. І для Господа він буде одним із тих менших, про яких він казав в цих віршах. Тому що Господь знає майбутнє кожної людини. Люди, через яких Господь може звертатись до нас, можуть бути дуже різними. Як ми прочитали вище, це може бути хвора, голодна, слабка людина, той, хто потребує притулку. І через це нам часто нелегко розпізнати Господа в таких людях.
Складно уявити, правда, нашого Бога в такому становищі, про яке тут описано. І саме через це є ризик для багатьох людей упустити свій шанс послужити Богові. Коли Господь Ісус прийшов на землю, багато із тих, які очікували Його, так і не впізнали, на жаль, тому що вся Божа велич була схована в образі простої людини, що народилась в хліву. Ісус, син плотника, Він сам працював із деревом. І саме через це багато людей не сприйняли Його як Месію. Вони дивились на обличчя і мислили не так, як мислив Господь. І оцей принцип, наш Господь, Він не дивиться на обличчя, Він дивиться на людські серця. І Він так бажає, щоб ми навчились цьому у Нього. І, можливо, ми готові бути чуйними до прохань оточуючих нужденних людей, про яких казав Христос в цих віршах. У нас нічого немає, ми навпаки звертаємо увагу саме на нужденних, ми добре розуміємо цей Божий принцип, на тих, хто має потреби, і ми правильно чинимо, але у нас виникають інші перешкоди для того, щоб допомагати людям. Нас можуть попросити віддати те, чого у нас так мало. І ми можемо помітити, що ця людина дійсно має потребу, і саме Бог кличе, і Бог звертається до нас і покликає нас до того, щоб ми віддали і допомогли. Це його побудження. Але у нас виникає питання, хіба Господь може забрати у нас останнє? І знаєте, історія із бідною вдовою із Сарепти Сидонської, що розділила весь свій хліб із Ілією під час голоду, показує, що це можливо. А чи може Господь звернутися до нас із проханням віддати найцінніше із того, що у нас є? І знову ми згадуємо одну історію – Авраам і Ісаак. І ми можемо зробити висновок, що може. Але в обох цих випадках, про які я сказав, готовність цих людей відгукнутися на Божий виклик, віддати те, що має таку велику цінність для них особисто, призвела до неймовірних наслідків, про які ми всі хотіли би мати в своєму житті, які ми мріяли би мати в своєму житті. Благодать злилась в їхнє життя в дуже великій мірі. І ще декілька причин, які можуть стати на заваді тому, щоб допомогти комусь. Брак часу, зайнятість і безмежна кількість особистих справ. І знаєте, я так думав, і я хотів би, щоб ми подумали над зайнятістю нашого Бога і ту кількість справ, яку має Він. Щодня до Нього доносяться мільярди молитов з усього світу. Він постійно допомагає нескінченній кількості людей, які просять у Нього про це. Коли ми звертаємось до Бога зі своїми потребами, ми маємо розуміти, що у Нього справ набагато більше, ніж у нас. І якщо ми не знайшли часу, щоб виконати декілька прохань від людей, ми маємо також розуміти, з розумінням віднестись до Бога, якщо Він не знайде часу для того, щоб вирішити наше питання.
Ще однією перешкодою можуть стати болісні спогади, пов'язані із людиною. Ми можемо опинитися в ситуації, коли до нас за допомогою звернуться ті, хто колись зробили нам боляче. Бог може зробити так, що той, хто поступив із нами неправильно, опиниться в позиції залежності від нас, а нас поставити в позицію сили відносно такої людини. Але спогади про минулі проблеми у відносинах можуть стати причиною не тільки відмови допомагати, але й бажанням зробити навпаки. І я хочу прочитати слова Ісуса Христа, які на перший погляд є дуже непростими до виконання. Але Господь на прикладі власного життя показав, що це можливо. Матвія 5 розділ 43 вірша. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога, а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли б ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите, чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І згадуючи на практиці історію, в якій людина простила дуже багато, я згадав Йосипа, сина Якова. Він був відлучений від батьків, які любили його, став рабом, втратив частину життя, провів її у в'язниці через вчинок братів, керованих таким пекельним відчуттям, яке називається заздрість. Це було дуже боляче. І невідомо, скільки сліз пролив цей молодий чоловік в Єгипті. Його життя було розбите через заздрість ближніх. І замість батьківської любові, цього різнокольорового одягу, в його життя прийшли роки в єгипетській в'язниці. Спокуси, випробування, наклепи – все це довелось пройти Йосипу. І через якийсь час Бог ставить його в позицію сили по відношенню до тих, хто зробив це із ним. І ми знаємо, що він зміг простити своїх братів і розгледити в цих подіях Божу роботу. Я хотів би також прочитати вірші, які побуджують нас поступати таким же чином. Я вже читав із Матвія, але це дуже важливо, тому прочитаю ще із Луки 6 розділу, 37 вірш. Також не судіть, щоб не суджено і вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. 35, 36 вірші нижче. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний.
І знаєте, ми багато, я думаю, що тут людей читало приповість про боржника і позикодавця, цих двох людей, про яких також Ісус Христос розповідав своїм слухачам. І Він наголошував на тому, що ті відносини, які ми будуємо із Богом, те, що ми хочемо мати в відносинах із нашим Господом, милість, прощення, відповіді від Нього, це все має відображатись у наших відносинах із людьми. Тому що був час, коли ми поступали неправильно в очах Бога, ми противились Йому. І, відверто кажучи, ми час від часу продовжуємо це робити. Але, звертаючись до Нього, ми отримуємо відповіді на свої молитви, тому що Він прощає нас і закликає нас до того ж. Я хотів би також нагадати, що Ісус на практиці, я сказав про Йосипа, але Ісус Христос, Він зробив набагато більше. Він пішов далі в питанні прощення, знаходячись на Голгофі серед людей, які привели його туди, розлючених людей, які привели його на розп'яття, Він був на хресті і молився за весь цей натовп і просив Бога Отця простити і помилувати цих людей, тому що вони не знали, що вони робили. І знаєте, Бог хоче, Бог бажає, щоб характер Христов, ми неодноразово молимось: Господи, зроби мене схожим на Тебе. Господи, я хочу мати Твій характер. Господи, я хочу йти Твоїм шляхом. Господи, веди мене. Ми маємо розуміти, що шлях, по якому ми так бажаємо йти, це шлях прощення, шлях смиріння і шлях милості, яку Господь хоче бачити в нашому житті по відношенню до всіх оточуючих, які, можливо, час від часу роблять щось недобре. Я хотів би іще раз прочитати цей вірш, який є головним в цій проповіді, Луки, 6 розділ, 31 вірш. «І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви». Я хотів би закликати нас до молитви, запросити вас стати на ваші ноги, помолитися, згадати всі ті можливості, які Господь час від часу надає нам, послужити Йому. Коли нам телефонують, коли до нас звертаються, коли до нас підходять люди і про щось просять, давайте будемо сприймати це як можливість послужити Богові і не будемо втрачати благословіння в нашому житті. Давайте будемо молитись. Господь, ми дякуємо Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Цар царів, Господи, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать, явлену в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за цих людей, які, Господи, зібрані тут, на цьому місці, яким відкрився Ти.
Проговорив слово, Господи, Ти покликав їх до життя із Тобою, простив гріхи, помилував, так багато відповідав на їх молитви. Ісусе, так багато милості вже було зроблено для всіх нас. Господи, дякуємо Тобі. Ісус, і Ти так хочеш навчити нас придбавати Твій характер, Господи, щоби змінюватись і бути схожими на Тебе. Ісус, Боже, Ти сказав на питання, коли Тебе спитали, які найбільші заповіді в законі, Ти сказав: люби Бога і люби ближнього свого, як самого себе. Ісус, Ти хочеш бачити в нашому житті дії, спрямовані на те, щоби служити людям, щоби світити і відображати Твій характер, покривати любов'ю недоліки один одного, прощати, бути чуйним до потреб оточуючих. Ти все це хочеш бачити в нашому житті. Господь, коли ми стаємо на коліна перед Тобою, звертаємось і відкриваємо свої потреби, Господь, як нам молитися, якщо весь день ми відвертали свої обличчя від тих, хто мав потреби, Господи, і звертався до нас. І наша рука була в силі допомогти, але ми відмовили з якоїсь причини. Господь, Боже, будьмо готові до того, що Ти також поступиш із нами саме таким чином. Господи, це Твій принцип відносин із людьми. Господи, благослови нас бути мудрими і використовувати всі ті можливості, всіх тих людей, яких Ти даєш нам, Господи, щоби служити Тобі. Господь, слава Тобі, Ісус! Будь благословен і будь прославлений наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.